Ну що, поки неповнолітні поводирі безуспішно водять ухилянтів кукурудзяними полями в бік кордону, ми продовжуємо прокладати шлях до ваших шлунків та сердець. Гарно сказав? За допомогою смачних сніданків.
Як пісня просто.
М?
Ви вже здогадалися, що ми ласкаво просимо вас до нашої кулінарної студії, де кожне приготування – це справжня насолода. Спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Крав, готуємо із задоволенням.
Буенос діас, сеньорес і сеньоритас. Сьогодні подвійне свято в Мексиці. Ми вже згадували, що сьогодні мексиканці святкують День Незалежності і ще й День національної страви. Національна страва Мексики – гуакамоле.
Любиш таке?
Люблю. Назва, до речі, походить від іспанської, означає буквально соус із авокадо.
Так. Гуакамоле дісталось іспанцям в спадок від майя. Вони першими почали ото перетирати авокадо в ступі. <laughs> Казали, каже моя баба варить, що це колотиш воду в ступі, то вони робили то з авокадо.
Мольфари.
Так, і от, коротше, цей суперфуд омолоджує і навіть дарує просвітлення. Але чи то з авокадо, чи то з просвітленням щось пішло не по плану, бо передбачення кінця світу за календарем майя, я хотів би нагадати, що мало статися в 2012 році, не справдилося. Хоча, а як ще назвати все те, що відбувається після 2012 року?
Сидять має 3000 років такі, і все піде шкереберть.
<laughs> Шкибереть. <laughs>
<laughs> Так, давайте з мая закінчимо. Все-таки ми сьогодні приготуємо гуакамоле, але замінимо мексиканський суперфуд авокадо на суперфуд український. Що це за диво-продукт? Знає бренд-шефиня Вікторія Науменко. І вже за мить вона поділиться рецептом авторського гуакамоле по-українськи.
Вікторія Науменко – бренд-шефиня та єдина в Україні аромашефиня, яка запатентувала ідею використання ефірних масел у кондитерській справі.
Сьогодні ми з вами приготуємо шоколадні цукерки з сублімованими ягодами. Будьте певні, що навіть вдома можна приготувати ресторанну страву.
Кондитерське мистецтво – головна кулінарна пристрасть Вікторії. Але м'ясні страви від бренд-шефині готові підкорити ваші шлунок та серце.
Та ти що? Я ж на дієті. Подивись, скільки соку.
Вікторія впевнена, що сніданок заряджає настроєм та енергією на цілий день. Тому кожна її ранкова страва – це пік гастрономічного та естетичного задоволення.
Готуємо мій улюблений сніданок.
Бренд-шефиня мріє віднайти незабутній смак, до якого ви захочете повернутися знову і знову. І сьогодні Вікторія презентує унікальну авторську страву, яку ви не зустрінете у жодному закладі світу.
Доброго понеділкового ранку. Ой!
Ой, що це?
Доброго ранку. Що це ви? Це ви нам?
Авокадо по-українськи?
Це Хасу.
Несу гарбуз вам.
Це онлайн-дія, де можна відмовити офіційно. Знаєш, можна одружитися онлайн, можна відмовити онлайн.
Це отак мені? Та, і вам це ви мені винесли гарбуз. За що? Що я вам зробив?
Гарбуз тому, хто буде сьогодні найменше готувати зі мною.
А.
А, бачите, це українська традиція давати гарбуза, якщо не хочеш виходити заміж, але це і суперфуд, з яким ми сьогодні будемо працювати, правильно?
Угу.
Так, це основний інгредієнт нашої страви.
Все, дивіться, я як філолог скажу, якщо гуакамоле – це буквально соус із авокадо, гарбуз іспанською буде калабаса.
Калабаса.
Або ще каталанською карабаса, карабас-барабас, пам'ятаєш, це ж дядько гарбуз.
Ага, а.
От, то у нас буде тоді калабаса моле сьогодні, да?
Воно більше в мене звучить, воно в мене більше звучить в контексті такого, якого калабаса ти хочеш від мене?
Соус із гарбуза. <laughs>
<laughs> Ну,
У вас гарна мова, я хочу сказати.
Як калюжа якась, калабасина. Так, давайте, роздавайте завдання, в
калабаня.
Так, готуємо.
кінці ми дізнаємось, кому гарбуз.
Основна наша задача – це запекти цей інгредієнт.
Ага.
Ми будемо зараз працювати. Ви зі мною, а ви, напевно,
Угу. А ви окремо.
А ви...
да, а ви окремо.
Все, давайте розкажемо спочатку інгредієнти нашого калабаса моле або соусу із гарбуза.
Так.
Так.
Так, основний інгредієнт – це гарбуз. Ми будемо його запікати разом зі спеціями, з паприкою, з олією і з чебрецем, до речі, який я сама привезла з собою і збирала.
Так. Угу.
Це дикий чебрець.
Угу. Так.
Після цього ми будемо всі інші інгредієнти з'єднувати. Потрібно пожарити бекон, багет і зробимо соус.
Угу. Ясно. Як чистити гарбуз? Що треба робити?
Дуже треба бути обережним. Давайте візьмемо одразу ніж.
То має бути великий ніж, маленький ніж.
А ви давайте той беріть.
Той?
Так, так. А ви наріжте, будь ласка, нам брускетки гарні.
Брускетки це отак.
Можна ось так, щоб було красиво.
Отак, по діагоналі, так легенько, щоб воно таке подовгасте було.
А. Йой,
Да, да.
Кажіть, що робити?
добре.
Показуйте.
Давайте ми відріжемо певні шматочки.
То може більший треба було все.
Та ви можете поранитися.
Так.
Я ні. <laughs> Показуйте товщину.
Да, давайте десь ось так.
Отак? Ось так.
В 1 сантиметр, так.
Добре.
Нам не потрібно багато, трішечки.
Отак?
Так.
Бачите, як добре вийшло.
Як там?
А тут...
Це щось нарізає, я не знаю.
Все добре?
Така, отаке. Дивіться, поки пів хлібини ще є, можемо передумати.
Ти сухарі.
Ні-ні, нормально.
То, трошки товще, щоб у великому куску і рот радується.
Товще?
<laughs>
Я думаю, що вистачить нам. Тепер,
Так, добре.
Гарбуза вистачить?
да, тепер потрібно його зачистити. Давайте це я приберу.
Так, дивіться.
<laughs>
Боже, в мене, звичайно, дитячий...
Прикольно придумав. Дивись, яке, чекай, диви, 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 який прикол, диви.
Що?
Можна, ти як новенький, прошу.
Да, до речі, зріз ідеальний.
Це... Да. В мене дитячі гештальти з цими гарбузами, не знаю, в мене бабуся в дитинстві все робила з гарбуза.
Зачищаємо.
І каша була з гарбуза, і борщ був з гарбуза, все було з гарбуза.
А так?
Іноді здавалося,
Так правильно?
Так, тільки дуже обережно, щоб ви не поранилися.
що хата з гарбуза.
А тут, бачите, ми.
Я ж казала, да, вони так прям.
Отако треба акуратненько. А то треба якось, ну, є якась певна товщина, якої треба зрізати, знаєте?
Да. Немає товщини, головне — це ваші пальці в цей момент.
Бо чесно, я, чесно кажучи, коли чищу, наприклад, картоплю, на що би я не чистив, виходить такий кусочок, як на олів'є.
Так. <laughs> Знаєш, отакий просто завжди кругляшок. А це що?
Та-та-та.
А це для гольфа.
Поки ви зачистку робите,
Так.
Все.
я потребую хліба. Ви хочете всю знімальну групу накормити, що ви так багато його нарізали?
Нарешті голодні оператори, які кожного разу нам будуть нагодовані.
Давайте будемо смажити. Да.
Давайте, так, скільки?
Сюди мені. Сюди.
Все, ви вже там включили його? А що треба, на чому маслі якомусь його треба, чи не треба?
Все гаразд. Спочатку хліб.
Скільки? Просто викидаємо хліб, правильно?
<laughs> Ви так спішите? Так, да.
Так.
Спочатку хлібчик кладемо, буде смачно.
Так, добре. А вас казали, що це Бозя ночував, коли дірка в хлібі?
І
Ні.
у нас теж ні.
Ні, у нас так казали. Бозя ночував.
В нас з Аллахом не жартували.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ми сьогодні приготуємо щось чи ні? Давайте тепер сюди вершкове маселко. Та вистачить.
Так, все?
Так.
Так, добре. Вершкове масло.
Вершкове маселко, так.
Все?
Я думаю, що ні.
Половинку.
Трішечки так. А я тим часом зроблю все нормально.
Добре. Так, все, ну воно ввімкнене, що там треба з ним робити?
Все добре. Все, ось так.
Так, і...
І ми будемо просто перегортати. Нехай воно.
А то воно такими має бути плястерками такими великими, чим треба кубиками нарізати.
Ні, ми зараз його поріжемо, а вас попрошу зачиститися і зробити бекончик нам нарізати.
Що? Володимир Хас, якщо б ви так вас, я так думаю, по-любому не знаю назвати.
Ні. Я знаю, але я звикла на ви.
А, це, ні, це ж не значить, що ти на ти, просто що ми, от Володимир Хас.
Завжди.
Добре, що треба зробити з цим? Нарізати?
Да, мілко нарізати. В мене ще, знаєш, як
А як? Як нарізати?
кубиком мілесеньким.
Кубиком?
В мене дуже погана пам'ять на імена, і я, буває, спілкуюся з людьми, а потім думаю, як його
Мілесеньким? Да. То це у всіх так.
Дивіться,
звати? І дивлюсь в очі.
Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
мене дуже легко запам'ятати. Дивіться, Хас. Тут запам'ятайте так от, три букви,
Так.
Авокадо.
перша Х.
Так.
Або авокадо.
Авокадо.
Так.
Харківський авіаційний, знаєш, де треба...
До речі, авокадо – це символічно до сьогоднішнього нашого приготування їжі.
Гуакамоле. Так, добре, зачистив, далі.
Так, все зачистили. Зараз ми нарізаємо його на кубики, будемо маринувати і запікати.
На кубики. А ми ще маринувати будемо?
Ну, а як же ж?
Так.
А як же ж?
Добре.
Так, а скільки градусів виставляємо
Це ти мені сюди поклав?
Розказуйте.
духовку?
Ні, це Володя зробив.
Вікторія, скільки градусів нам треба духовку?
<laughs>
Чи воно вже 200, добре.
Духовка 200.
Кубики великі мають бути?
Взагалі не важливо, бо це все
Неважливо.
Головне на
І
запечеться і
животі.
стане пюрешкою.
буде. Да.
Правильно?
Але якщо нам потрібно скоротити час випікання, то це має бути дрібний кубик.
Окей, що треба для маринаду?
Паприка, сіль, цукор, олійка.
Паприка. Є таке. Цукор і ваш.
І мій чебрець.
Слухайте, я думав, що це, типу, мексиканське, щось це там все буде екзотично. Це чебрець, це паприка, це гарбуз, українське м'ясо.
Ми ж по-українськи готуємо.
Давайте сюди мені бекончик.
Мені так
<laughs>
Це не говори мовчки просто.
подобається, як тобі закривають рот. Дайте мені сюди, будь ласка, бекончик.
І менше говоріть.
І знаєш, видно, як на кухні зовсім інші правила, ніж в телевізійній студії.
Так.
Ну, потрібно ж совміщати це все.
Да?
Погоджуюся.
Що далі?
Що далі? Може, поговоримо, чому ми готуємо саме українське гуакамоле?
А ну да, давайте.
Давайте, бо авокадо дороге, може не це правильна відповідь на це питання. Ви бачили ціни на авокадо? Добре, але тому що ми любимо гарбуз, зараз сезон гарбуза.
Ну да.
Ні?
Він дуже корисний, і якщо Вікторія приготувала би з авокадо гуакамоле, це би була б не Вікторія.
Так. Так.
Я люблю комбінувати смаки і завжди шукати для себе щось нове.
Ага.
Так, кубики готові.
Супер.
Так, сюди кубики давайте і маринуємо.
Викладаємо.
Чому я обрала
Значить, да, кажіть, кажіть.
Чекайте, а воно окремо маринується чи що? Тут? Зразу.
тут?
Просто марно, кажіть, будь ласка.
Я забула.
Нічого страшного. Як каже моя бабуся, значить неважливо було.
Ні. Це жарт. Насправді, чому я обрала саме гарбуз? Я думала, як вразити смаками і відкрити щось нове. Так?
Так.
Угу.
По консистенції він мені найбільше печений, коли такий схожий трішечки на текстуру авокадо. Тому саме гарбуз. Але у нас є така задача з знаком оклику. Так, ви працюєте, ми розмовляємо.
Так. Добре, була супер задача. Зараз ми все розкажемо. Якщо ваша дитина ніколи не їла авокадо, кажіть на гарбуз авокадо, вона все одно не зрозуміє, в чому підозра.
Так, це точно.
Ми готуємо сьогодні соус із українським суперфудом гарбуз.
Можна більше.
Соус.
Готуємо, да, соус.
Це що у нас там?
Це петрушка, чилі, часничок, вялені томатики.
Петрушка, чилі. Чесничок, є така буква. Багато?
Це ви зараз перераховуєте, Вікторія, інгредієнти, які нам потрібні для соусу.
Для соусу. Тако вистачить чи більше?
Так, для соусу вистачить. Сюди йде у нас гарбузик, уже запечений, дуже смачний.
Так.
Зараз ми сюди даємо олію.
Куди?
Угу.
Сюди?
Ну, зараз ми ж соус зробимо.
Сюди, сюди, да. Для консистенції.
Поки ми все додаємо, давайте ще раз перерахуємо. Отже, для того, щоб приготувати вам супер український гарбузний соус, вам потрібно, власне, гарбуз, вам знадобиться копчена паприка, цукор, часник, перець чилі, петрушка, чебрець, дикий у випадку Вікторії, в'ялені томати, бекон, багет, вершкове масло, оливкова олія та сіль.
Перебиваємо.
Якщо ви не вживаєте м'яса, тоді ви можете...
Тоді мені вас шкода. Так ми треба закінчувати речення.
Я думав сказати, можна виключити бекон, а ти такий, ні.
Подасте мені тарілочку, будь ласка.
Ага. Ми збиваємо всі інгредієнти зараз.
Чи ну не кричи, що ти
Добре.
І у нас готові наші
кричиш, гроші в кишені. О, нормально?
Отака консистенція, пані Вікторія.
тостики. Да, мені подобається, але на смак потрібно попробувати.
На смак то не важливо. А хто там за тим телевізором перевірить?
Ну, кожного разу, коли несмачний сніданок, ти такий, як смачно.
Так, це готово.
Це правда смачно.
Ну, що ти розказуєш? Дай мені ложку.
Серйозно? Правда смачно.
Так, зараз будемо з вами куштувати.
Угу.
Давайте мазати, чи що робити?
Що робити?
Ми можемо просто поїсти, а можемо намастити на хлібчик і посмакувати так, як має бути.
А мені
Давайте, як кажуть,
не вистачає солі трохи.
Да?
ну то посолиш собі окремо.
Ну ладно, я не буду всім солити. Ой, ти що ти.
А ну-ка.
Так, що нам робити?
Їсти, дегустувати.
Зроби намасте.
Намасте?
Намасте, боже, диви.
То тобі.
Це, слухайте, в дитинстві, це ж звичайна, як вона, з баклажанів
Чекай, чекай, не їж. А м'ясо?
Схоже, типу, да?
ікра. А?
Схоже? Схоже, да?
Ну, схоже, да, баклажанова ікра.
Угу.
Чекайте, а з м'ясом що робити?
А, до речі, бікон.
Насипемо, може, зверху?
Бекончик ми будемо класти зараз зверху. Давайте мені кусочок.
Зверху на хлібчик.
Да.
А, ну давайте.
Це мав бути такий кранч.
Так, ну дивіться,
Кранч.
У нас великий кранч, да.
кранч. Це що це таке кранч?
Кранч – це коли ти смажиш бекон, так?
Так.
Угу.
Прям такий він класний, золотава скориночка.
Угу.
Так.
І додаєш родзинку своїй страві, текстуру таку хрустку.
А, що він такий хрусткий має бути.
Да, ви там запрезентуйте і...
Все. І коли минулого разу, я зараз дружині звертаюся, в мене не вийшов борщ, це не ти не вмієш готувати, це кранч. <laughs> Так, ось візьміть, накладайте, що там, куди на цей хліб. Слухайте, що можна з цим поєднати? Тому що, по суті, це у нас бутерброд. Ну, хліб і соус.
Ну, то...
З чим це?
Ну, та, а чекай, а бутерброд з...
Чи мексиканці, може, якась у них є каша, булгур? <laughs> Банош, я не знаю, мексиканський є в Мексиці банош.
Я думаю, що це автономна закуска, яку просто кайфуєш, їсиш і ні з чим не потрібно поєднувати.
Думаю, є кукуруза. І не випендрюєшся.
Сидиш собі і їсиш, да.
Їж і все.
Правильно, їж мовчки.
Правильно. Так.
Як мама казала, якщо ти не хочеш їсти гуакамоле, значить ти не голодний. <laughs>
Так тобі, да, мені мама казала?
Ну да, коли малим збирався в Мехіко навесні, сорочку мати вишила мені так.
Так, а що ще мексиканці їдять зранку?
Все, ми можемо...
Не знаєте?
Багато знаю страв, чесно, але я їх не виговорю.
Так.
В мене не така прекрасна вимова цієї мови, як у Володимира. <laughs> У них там і такі там слова, що... Ну, зазвичай це тако.
Тако, все в тако.
Да.
Угу.
До речі, минулого тижня у нас була Мішель Андрада, і ми готували щось постійно в лаваші, але це у них називається тортілья
Яєшня. Я теж хочу.
Так,
Да.
називає.
тортілья. Або вона з кукурузи зроблена.
Просто така ліпьошка. Да.
Поки ми будемо їсти, може ви нам...
Ну що, за День Незалежності. Мексиканці, ми вітаємо вас з Днем Незалежності.
Бачите, як ми відрізняємося, ви одразу їсте, а я спочатку нюхаю.
Я так робив в дитинстві, тепер вже не роблю.
Це смачно.
Правда?
І гарбуз, і часничок. Оцей, да? Ну, коли ти вже в дії вже онлайн не одружишся після цього.
Я би перчика чилі більше дав.
<laughs> Дні два точно, коли до тебе не...
Ну, це смачно, правда?
Угу.
Це смачно.
А ви б сказали, що це з гарбуза?
Ні.
Якби вас запитали, з чого, ви б назвали, що це з гарбуза?
Ну, я вам чесно скажу, що всі приправи на світі перебили тут гарбуз.
Баклажан думав, да.
Угу, угу.
Угу.
Ну, і ще така текстура, вялені томати сильно. От прям, просто ж таки, по-любому
Ага, угу.
Вони...
томати.
Боже.
Чому я обрала саме їх?
Угу.
Бо гарбуз трошки солодковатий смак має такий.
Угу.
І зазвичай в класичній кухні роблять гуакамоле з звичайними томатами, перетирають
Так.
Угу.
авокадо в такий паштет.
Угу.
А я хотіла перебити оцей смак і зробити правильної консистенції, тому
Угу.
Круто.
обрала саме А ви так чилі, да?
Хас, що це ти прям чилі? Ой, ну давай з'їж зараз супер гострий перець, а ми на тебе подивимось.
На.
Наскільки ти гострий чувак.
Він хитрує. Знаєш чому?
Ні, він не хитрує, він просто.
Він хитрує, тому що чилі от ось тут найменш такий, найбільш з того боку.
<laughs> А ну-ка зараз буде.
З якого?
Давай. Ось з цього боку їж.
З цього, бо там зернятко.
Ну дивіться.
Ти поки розкажи.
Людина з арабським корінням, я впевнений, що йому пофіг.
Оце? Оце?
Ну давай. Що? Так, я швиденько зразу віддаю нашій колезі слово, тому що <laughs> ми не знаємо, що буде далі. Так, і ще раз, рецептом авторського соусу гуакамоле із українським суперфудом гарбузом і петрушкою поділилась з нами бренд-шефиня і арома-шефиня Вікторія Науменко. Дякуємо вам, Вікторія.
Будь ласочка.
Дякую, то було насправді дуже смачно, правда?
Да.
Мені сподобалося.
Це супер смачно. Подивимось поки на Хаса, що він там з'їв. Тож, шановні глядачі, приєднуйтесь і готуйте неперевершені сніданки разом із нами. Спонсор показу торгова марка «Крауф».
Ох, крав. Готуємо із задоволенням.